Макс, привіт! З травня минулого року повернувся до зваблення. Добре. З того часу дуже активно намагаюся знайомитись і на вулиці, і на сайтах знайомств. Добре. Використовую все, про що тут говоримо на каналі. Вкладаю по декілька годин щодня в процес. Прогрес у навичках є, якість знайомств, побачень виросла. Але результативність дуже низька. За цей час був тільки один залік. Я відчуваю, що почав вигорати, самооцінка нестабільна. Як не втрачати мотивацію, коли немає результату? Дякую. Просто відпочинь. Слухай, друже, якщо ти кожен день по декілька годин витрачаєш на цей процес, слухай, ну це будь-кого може просто заїбати в хлам. Тому зай... зроби перерву на тиждень чи, ну, нам, не знаю, днів на десять навіть. Чимось іншим займись. Чимось іншим для себе. Зроби перерву, тобі буде легше. Якщо е, зробиш перерву, сама по собі мотивація, вона може знову з'явитись. Ну, але ж знову, знайомство – це добре. Але якщо у тебе мова доходить до побачень і усього-навсього один залік, можливо, тобі більш варто сконцентруватися над тим, що на самих побаченнях відбувається. Наприклад, запиши якесь побачення і прослухай. Можливо, ти почуєш якісь свої помилки. Про це кажу вам постійно. Постійно кажу, що навіть одне побачення своє, яке ви запишете і прослухаєте, вже може а, вам підказати ваші помилки. Роби і зроби перерву.